Доброго дня, дорогенькі мої підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю всіх із новим днем. Бажаю всім нам, щоб він був мирний цей день, спокійний і щоб всі ми були здорові. А при доброму здоров'ї і ще, звичайно, при гарному настрої ми з вами зайнятися знайдемо чим. А зима – це прекрасна пора для того, щоб знайти час, для того, щоб зайнятися рукоділлям. Як ви зрозуміли, у мене улюблена справа зимова, улюблене рукоділля – це заняття вишивкою. І, звичайно, маю і незавершені роботи. Довгобуди так звані. Але в наш час, маючи в друзях інтернет, гріх не спробувати якісь інші заняття. Наприклад, декупаж, наприклад, плетіння із бісеру, не кажучи вже про вишивку бісером, таку популярну в наш час. Такі в минулому році гілочки мімози, не в минулому, позаминулому році такі гілочки мімози плела, але ж і розчарувалася в ньому. Спочатку як зачарувалася, так потім розчарувалася, тому що купила бісер китайський, а він порівняно дешевий, повалилося, вибачте, але ж дуже скоро пропав на ньому блиск, і він вигорів, і мої старання виявились намарними. Так довго плела, і такий плачевний результат. Ну, але ж і інші є якісь захоплення чи ремесла, яких можна назвати. Але скажу вам, що остаточно в бісері я не розчарувалася. Тільки потрібно купувати бісер чеський. Але ж цікаво також пробувати робити вироби з якихось нових для себе матеріалів, відкривати їх для себе і радіти результатам, іноді навіть не дуже спочатку таким і вдалим. І ось в минулому році я купила фоаміран.
Правда, ніякого більше не було в нашому магазині для творчості, тільки був ось такий глітерний. Я не знаю, не пам'ятаю, що я мала з нього робити, якісь іграшки, напевне. Але цього року вирішила таки його використати, бо навіщо ж має валятися такий матеріал? Тим більше, що заплатила я вже за нього гроші колись, і дармовий він, можна сказати, для мене. І ось вчора ввечері, за вечір появився в мене ось такий дракоша із цього фоамірану. Ну, можливо, не зовсім він досконалий, тому що перший він в мене, і потрібних кольорів фоамірану не було в мене, і багато інше я хотіла застосувати, інші матеріали, але в мене їх також не було. Але все ж таки ось такий дивовижний символ майбутнього 2024 року в мене появився. А для його появи, звичайно ж, зайшла на сторінки інтернету і знайшла креслення. І відразу ж собі те креслення перевела на листки ось такі в клітинку, колишні листочки із зошитів, якими користувалися в школі. Ось такий невеличкого розміру дракончик там був схематично відображений, а це до нього крила і животик, і ще щічки були, але щічки я вже вирізала просто так. Тим більше не було в мене білого фоамірану. Потрібно подивитися, можливо, можна придбати в магазині. Спочатку я думала виготовити, і спочатку зробила в два рази більшу схему, ось такого розміру, навіть крил не зробила, але подивилася, що дуже він вже такий великий, той дракончик в мене виходить. І побоялася спочатку його робити такого великого. Вирішила таки повернутися до менших його розмірів. І, звичайно, вирізала спочатку на картоні, щоб він мав трошки об'ємну форму. Я картон додала всередину між два слої фоамірану. І, як кажу, ось такий в мене вийшов дракончик.
Але крім того, я ще придбала, як бачите, крила в цього дракоші, оброблені такою пухкою стрічкою, можна сказати, пухким таким дротом. Цей матеріал також в мене вперше, і бачила я вироби із нього також в інтернеті, познайомилася із ним, а вживу не бачила. Коли запитала в нас в магазині в райцентрі для рукоділля, бо в селі взагалі нічого такого нема, <laughs> вони мені винесли дріт звичайний, з якого я плела свої вироби із бісеру. Ну, правда, свої вироби я плела на дроті, котрий чоловік мені розібрав з моторів. І товстіший, і тонший. Це домашній дріт, тільки бісер купляла. Ну, але, звичайно, можна і купити. Ну, вони мені винесли такий дріт. Ну, звичайно, я сказала, що це не такий, а потрібний мені синельний дріт. Можливо, я навіть неправильно сказала, але побачила знову ж таки в інтернеті, де можна придбати цей синельний дріт, і побачила, що він є в інтернет-магазині «Голка». Виробляє його Чарівна мить. Чи, можливо, не виробляє, а тільки також продає, але він від фірми «Чарівна мить». І називається «Синель пухнастая». Можливо, я неправильно просто назвала, і продавці показали мені такий дріт. І я вирішила, раз в мене вже... А замовила я тільки в магазині, інтернет-магазині «Голка», тільки два кольори, бо я вперше замовляла в цьому інтернет-магазині, побоялася більше замовляти, тому що були випадки, що приходило зовсім не те, що замовляєш. Але ж все нормально, прийшов мені дріт такий, як я замовляла, двох кольорів, так що потрібно буде передивитися їхній каталог і замовити ще інші кольори, які в них є. Але там мало в них різних кольорів, малий асортимент кольорів. Я вирішила, що потрібно вже і використати цей дріт, раз я його купила, то також на чомусь його використати. І вирішила зробити ялиночку. Спочатку для цієї ялиночки потрібен був конус ось такий з звичайного картону тонкого. І потім на цьому картоні плела ось таку ялиночку. Вона була ось так на цей конус надягнута. І так крок за кроком Можливо, також не все з першого разу удачно, бо, як ви знаєте, що перший млинець завжди комом. Не зовсім комом, бо ялиночка мені подобається. Ну, а потім я її вирішила ще прибрати чимось, але так як в мене тільки два кольори цього дроту синельного, то вибір невеликий, залишався тільки червоний. Можливо, я ще познімаю цей червоний дріт і подивлюся детальніше в райцентрі, коли буду. Якщо є, то, можливо, куплю такого сріблястого, щоб сріблястим убрати ялиночку. Бо задумала я зробити таку композицію. Ще зроблю підставку і поставлю цей майбутній символ року 2024-го і таку ялиночку. Ще зверху до неї, я думаю, що прироблю ось такі зірочки, колись внучка робила, я щось навіть не подивилася, що вона їх робила. Ось такі пухлячки. Якраз під колір нашої символіки і, можливо, сніжинки. А для підставки візьму якусь площину, ну, напевно, картонку, і синтепон замість снігу, напевно, використаю. Ну, подумаю, ще в мене стадії не завершена. Цей проект у мене ще не завершений. Так що, коли завершу, то обов'язково покажу результат. А ви показуйте ваші результати, чим займаєтеся в довгі зимові вечорі. Якщо хтось займається виготовленням якихось іграшок чи декорацій із синельного дроту, із фоамірану, пишіть більш детальніше, можливо, в чомусь дасте мені поради. А цей конус я маю намір перетворити також в ялиночку, іншу ялиночку із зеленого фоамірану, а він у мене є. Куплений у минулому році, так що тратитись особливо не треба. З матеріалів, які є вдома, можу виготовити якусь декорацію невеличку і мати віддушину таку, заняття для рук і заспокоєння для голови, для мозку.
А дракончиків в інтернеті, ой-ой-ой, скільки багато є. І що тільки люди не роблять, які винахідливі наші люди. В основному жіночки із шарів, зроблених із ниток, із пап'є-маше, із бісеру, також виконані в багатьох інших, багатьох техніках. Так що простір для нашої творчості дуже великий, і можна і в когось навчатися, і самому щось робити. Можливо, не корисне, не дуже корисне для нашого господарства, але ж, як кажуть, не хлібом єдиним живе людина, щось же ж потрібно якусь радість мати від своєї творчості і в душі. Отак я вам розповіла про своє вчорашнє заняття, чим займалася минулого вечора. І дуже хочу, щоб наш дракончик, символ майбутнього року, приніс мир на нашу багатостраждальну українську землю, щоб повернулися наші діти і внуки з війни неушкодженими і живими. І щоб зазнала наша країна розцвіту, щоб панували в ній справедливість і взаємоповага. Всього вам доброго! З вами був канал «Село-ти моя доля». До зустрічі!